Іноді, коли обставини складаються ніби не так, як ми того хотіли, а скарги, гнів чи загубленість стають постійним складником кожного дня, ми забуваємо, що ми самі створюємо свою реальність. Ба більше, кожен з нас має свою власну реальність. І ти маєш змогу змінювати, редагувати її, створювати нову дійсність навіть простіше, ніж ти собі уявляєш. Зараз зручно влаштуйся в позиції сидячи чи лежачи і потихеньку заплющуй очі. Вимикаючи цей орган чуття, відкривається твій внутрішній зір, погляд, що ти зараз можеш звернути всередину себе і свого тіла. М'яко та плавно почни спостерігати за своїм диханням, як підіймається поверхня живота, далі грудна клітина на вдиху, і як поступово це все спускається на видиху. Знову вдих і спокійний видих. Не імітуй, не поглиблюй дихання навмисно. Просто спостерігай за своєю природою, за своїм мудрим тілом. Воно знає, як йому краще. І тепер подумки так само своїм внутрішнім поглядом продивись все своє тіло на предмет зажимів, блоків. Знайди, де забився стрес, і направ туди енергію спокою, тихої, м'якої сили. Пошукай, чи є в тілі агресія, і направ туди енергію любові, відпускаючи злість, гнів зі свого тіла. Проскануй, чи є напруження, можливо, зажаті руки, підняті плечі, напружена нижня щелепа. І з новим видихом дозволь собі ще більше розслабитись, відпустити цю напругу, розтектись, розчинитись у просторі. Відчуй, як тіло стає легшим, процеси в ньому гармонізуються самі по собі. І тобі не потрібно нічого для цього робити, лише бути тут, дихати, спостерігати і дозволяти собі жити, дозволяти собі жити, як тобі хочеться.
Давай зараз уявимо, як би тобі хотілося виглядати. В деталях уяви, як виглядає та версія тебе, до якої ти прагнеш. Ідеальна ти. Роздивись своє ідеальне волосся, риси обличчя, тіло, всю себе. Будь дуже-дуже уважною до кожної дрібниці, все, що приходить, дай цьому бути. Ніби дивишся на себе в дзеркало, ніби дивишся на себе зі сторони. Яка ти ідеальна? Поспостерігай, як ця версія тебе одягається, який має стиль, зачіску, макіяж, а можливо взагалі без нього. Далі переведи свій внутрішній фокус на те, як себе веде краща версія тебе, який характер має, яка ця людина, ідеальна ти, як вона робить свої вибори, як спілкується з іншими, які має відносини з самою собою. Опиши це все в деталях. Можливо, вона смілива, грайлива, безмежно сексуальна. Можливо, вона мрійлива, спокійна, мирна, ніжна, сильна, цілеспрямована. Яка вона? Зверни увагу на її звички, ніби спостерігаєш зі сторони. Що вона робить і як вона до цього відноситься. Дозволь всім картинкам, знакам, словам просто з'являтись в твоєму полі, з'являтись в твоєму тілі, а ти продовжуй дихати і спостерігати. Можливо, є звички, що тобі зовсім не знайомі, щось новеньке. А можливо, ти і зараз робиш все це на щоденній основі.
Потихеньку розширюй цю картинку, збирай цю повну панораму твого вищого я. Яку енергію ти хочеш випромінювати в світ? Як люди і світ навколо ставляться до тебе? Як ведуть себе з тобою? Чим ти хочеш запам'ятатись світові? Чим хочеш бути відомою своєму оточенню? І чим ти хочеш займатись? Чим насправді хоче займатись твоє вище я? Просто слухай відповіді і з легкістю, з легкістю уявляй все, що спадає тобі на думку, все, що приходить до твого поля. І тепер з цими відповідями м'яко, з легкістю та граючи, почни потихеньку уявляти день з реальності твоєї мрії. Як виглядає ранок, як виглядає день, як виглядає вечір твоєї мрії. Побач місце, де ти хочеш прокидатись, де хочеш засинати. Можливо, це конкретна країна, можливо, місцевість. Поспостерігай за своїми відчуттями. Це будинок на узбережжі, квартира у мегаполісі, хатинка в лісі, а можливо, готельний номер. Ти бачила це місце раніше? Чи була ти там? Це тобі знайомо чи ні? Тепер побач, які люди поруч з тобою. Ти одна чи є хто поряд. Які відносини вас об'єднують? Це твої друзі, родина, кохання. Відчуй енергію від цих людей, тепло, підтримку, яку вони надають. І ти їм подаруй частинку цього тепла і своєї любові просто за те, що вони є. І вони поряд, подумки їх обійми. Навіть якщо в твоїй реальності зараз ти їх ще не знаєш, не знайома з ними.
І тепер уяви, чим ти займаєшся у свій ідеальний день. Що це за діяльність? Не лімітуй себе ні в чому, нічим не обмежуй. Дай волю найсміливішим поривам тут. Це якась конкретна робота, своя справа, відпочинок, який наповнює тебе, можливо, родина, можливо, день сповнений зустрічей, чи навпаки повністю в тиші, наодинці з природою. Потихеньку додавай деталей, фарб, відтінків. Відкривайся повністю цьому досвіду. І тепер дуже точково, але дуже точно відчуй, які емоції ти маєш, займаючись улюбленою справою. Що ти відчуваєш просто зараз? Які емоції тебе сповнюють, коли ти проживаєш свій найкращий ідеальний день? Які емоції ти відчуваєш, коли живеш життям своєї мрії? Дозволь цим емоціям огорнути все твоє тіло, розширити його і почати розливатись всією тобою і полем навколо тебе. Цей стан вільно-вільно тече через тебе, а ти в ньому відчуваєш себе мирно, спокійно, в позиції сили. Відчуй це, це твій природній стан. Щоразу, коли ти на своєму місці, коли ти є собою справжньою, без рамок, з відкритим серцем, це твоя позиція сили і любові, якою ти являєшся. Відчуй це всією своєю суттю просто зараз. Дай всьому цьому огорнути тебе, поглинути тебе, бути всією тобою. І продовжуй тримати картинку свого вищого я, продовжуй тримати картинку свого ідеального дня, реальності своєї мрії. Почни прямим чином накладати цей стан на те, що ти маєш зараз. Відчуй, як стаєш гарнішою, як налагоджується все в твоїй дійсності. Все стає красивішим, ситуація стає здоровішою, приємнішою прямо в цю секунду.
Відчуй, як відбуваються зміни. Відчуй це. Тобі зовсім не потрібно контролювати чи знати, яким чином це відбувається. Ти просто маєш собі це дозволити. Вірити в це. Тож дозволяй, дозволяй прямо зараз. Ніжно, м'яко і з впевненістю накладай всі ці яскраві картинки на своє буття в теперішньому, на все, що є зараз. Просто накладай ніби одну картинку на іншу. Як тільки відчуєш супротив чи негативну думку в тілі, не треба з ними боротись, просто поміть її, подякуй за неї і відпускай. І знову повертайся в дозвіл собі. Відчуй, як дозвіл розтікається всім твоїм тілом. Проговори наступні слова вголос про себе чи просто прослухай. Я обираю рухатись до реальності своєї мрії. Я обираю бути кращою версією себе вже сьогодні. Я обираю бути здоровішою, щасливішою жінкою своєї мрії. Я дозволяю собі краще життя. Я можу жити життям своєї мрії. Я повертаю собі всю силу створення власної дійсності. Моя дійсність є дзеркалом моїх виборів, і сьогодні я згадала про це. Все, що мені потрібно, це дозволити собі мати життя, якого я бажаю. Все, що мені потрібно, це прибирати супротив, прибирати напругу в собі і перестати нарешті протидіяти власним бажанням. Сьогодні я обираю дозволити собі, і я обиратиму це щодня, день за днем. Наповненість, приємність, захоплення, блаженство – це все твої природні стани. Пропоную тобі перестати дивитись в очі чиїсь реальності, якщо вона тобі не подобається, не підходить і перестала тебе влаштовувати. Ти маєш свою реальність і створюєш свою власну дійсність, пам'ятай про це. В цьому наповненому стані потихеньку повертайся в своє тіло.
Почни легенько ворушити пальчиками рук, пальчиками ніг. Зараз переведи фокус уваги на дихання. Ми робимо глибокий вдих і повний-повний видих через рот. Коли будеш готова, розплющуй очі. Вітаю у реальності твоєї мрії. Дякую тобі за практику.